Доброго дня усім нашим знайомим, друзям. Ми ось з пані Галиною Каретніковою ходили на засідання тієї ж комісії по виділенню коштів військовим. Зранку я хотіла провести прямий ефір онлайн в Фейсбуці. Трошки вдалося провести, але коли прийшли на комісію, комісія вирішила своїм голосуванням не надати право нам на зйомку. Хоч це було і протизаконно, але заради військових, щоб вони прийняли рішення, я виключила камеру. Тому хочемо вам розповісти, що відбувалось на цій комісії сьогодні просто на відео. Ну, витримати все те, що там було, близько 3 годин, скажу одразу, що це було дуже важко. Тому що, як наші депутати розділені на два табори, і це скрізь це видно, і навіть на засіданні цієї комісії. Пан Ткаченко, який вважає себе великим автором тої програми для допомоги ЗСУ, він стільки наговорив, я не буду переповідати, що то було, але дивіться, із-за того, що вони 2 роки прогулювали сесії, склалися ці кошти. Тепер вони себе б'ють в груди і надягають медальки, що у нас 54 мільйона гривень збереглося і ми передали їх на ЗСУ. Але ж це 54 мільйона гривень, це бюджетні кошти 23-го року. Якби ж вони, ці депутати-опозиційники, прогульники, як я їх завжди називаю, ходили на сесії кожного разу, то допомогу хлопці могли би отримати ще у 23-му році. Добрий день. З цього бюджету. А зараз іде такий срач, що в соцмережах доноситься інформація до військових неправильна або перекручена. Військові чомусь вважають, що наша міська влада проти виділення тих коштів. Хоча всі, хто сиділи на комісії, всі-всі-всі казали про те, що ми за виділення коштів. Тільки чомусь не дойдуть консенсусу або не домовляться про те, який же проект рішення винести на сесію. Наприклад, моя пропозиція була про те, щоб вони декілька проєктів рішень винесли на сесію, щоб наші можновладці, наші депутати знайшли якийсь проєкт рішення, де вони одноголосно проголосують. І такою пропозицією я їм виставила виділити по 20 тисяч гривень кожному військовому, які воюють 22-23 рік. Тому що за 24 рік у нас є програма інша, мобілізовані за 24 рік отримають по 20 тисяч згідно програми, як напишуть заяви. Тому всі, хто мобілізується у 24-му році з 1 січня, знаєте, що вас від міської влади чекає допомога у 20 тисяч гривень. Звертайтесь до ЦНАПу, пишіть заяви, вам там нададуть список документів, які треба прикласти, і ви напишете успішну заяву і отримаєте ті кошти. А зараз мова йде про кошти залишок 5 мільйонів 200 тисяч, про які наша очільниця фінансового відділу Галина Карпушенко розказує, що це, можливо, останні гроші в 2024 році, які ми можемо виділити на допомогу. Бюджет у нас надскладний, тим більше, що він був прийнятий аж 28 лютого 2024 року. Тоді, як от пані Галина не дасть збрехати і підтвердити, тому що вона була депутатом попереднього скликання, бюджети приймаються на 24-й, треба було голосувати у 23-му, а не сесії проводити.
До 25 грудня.
До 25 грудня, отак. Так, Галина Ярославівна, що ви скажете про комісію сьогоднішню, про засідання? Яке у вас враження?
Ну, в мене яке враження? Просто треба ті кошти розподілити на 170 заяв, які написано. Не ті 125, які раніше, а от іменно, що у нас, як кажуть, всі одинакові, мені здається, що по 20 тисяч це буде серйозно.
Ну, на 170 заявників розподілити, а на наступному тижні напишуть ще 40, а через 2 тижні ще 200. То що робити?
Ну, але там далі буде в наступному місяці, далі бюджет, може, теж буде зекономлено, але щоб було всім, як кажуть, порівну, а не одним по 50, а другим, як кажуть, дірка від бублика. От, щоб не було таке, як колись ті, що проживали в четвертій зоні, от, коли роздавали чорнобильські кошти, хто хитріший, хто ближче до влади, то отримали тисячі. А ті, що проживали з 86-го року у четвертій зоні, так вони і нічого не отримали. І просто так само треба поставитися до тих наших захисників, які, наприклад, пішли воювати в 22-му і 23-му році. Вони ж не винні у тому, що наші депутати 23-й рік ігнорували, не ходили на сесії. От нехай і виборці, і, як кажуть, команда Іри Сікан, нехай спитає у своїх депутатів причину, чого вони не ходили. А то зібралося за рік 23-й 54 мільйони, і тепер оця ж ажіотаж за тими грішми, кому більше достанеться. А так би було розподілено кожен місяць допомога нашим хлопцям, які йшли воювати. І, як кажуть, воно би розподілялося. І там, якщо поділити на 12 місяців, то навіть не виходить 5 мільйонів у місяць. І було б, як кажуть, Все так, як потрібно. Але наші депутати не ходили на сесії, а тепер вони прийшли і піар роблять на тому, що от ми ходимо зараз, почали ходити на сесії, от бачите, є гроші, які великі. І от по поводу сесії 2.05, ну, 2 травня це ж 24-го року, то там виходить, то треба ж не писати про себе, от ми проголосували за 50, а депутати на чолі із Олександром Івановичем, Ігорем Олександровичем, да?
Ігорем Олександровичем.
<laughs> Що голосували проти. Але ж треба було сказати, що там було два табори, одні за 20 тисяч допомоги, а другі 50 тисяч. То мені здається, якщо би, а за 20 тисяч ті ж депутати не голосували, а всі далі голосували. Тому в них вийшло таке, що рішення не прийняте. От, а я кажу, треба до цього діла підходити я кажу, виважено.
Виважено.
І крім того, це, як кажуть, ця програма — це великого міста Черкас, де вони звідти взяли. Вони її не писали, вони просто її списали, переписали. Тому що я дивилася в інтернеті такі міста, наприклад, як Вінниця, Житомир, Львів, Полтава. Там теж виділяються кошти одноразово 20 тисяч, а для допомоги там на ремонт машини чи, як кажуть, шин чи запчастин і так далі, то там в дійсності по 50 тисяч, але там же ж кажу, більше населення, більше робочих місць, зарплата більша.
Більше податків. Ну, це зрозуміло.